Добрий день, шановні гості, друзі, волонтери, колеги і всі, хто дарує щастя щодня. Наш слоган «Волонтерство об'єднує всіх». Єднання поколінь за покликом душі.
По-перше, хочу дякую, що ви знайшли сьогодні час, завітали. Великий день сьогодні, велике свято, як для тих людей, які мають відкриті серця. Серця до допомоги. Бо волонтерство – це не про бізнес, це не про піар. Волонтерство – це наша душа. Душа кожного українця, який розуміє, що треба робити, з ким треба робити і в якій команді йти. Асоціація волонтерських команд України – це та організація, яка об'єднала багато людей, які мислять, багато людей, які розуміють, що зараз не самий легкий час для України. Тому патріотично настроєні люди, які сьогодні тут зібралися, це маленька частина тих, які в нас є нашими волонтерами. Невеличка частина, але дуже потужних волонтерів, які зараз присутні. Чесно, низький вам уклін всім, які допомагають нашим Збройним силам. Маскувальні сіточки, біличанські котики, пробація, Ден-студія «Луна», яка завжди включається у всі справедливі дії, які наближають нашу перемогу. Ден-студія «Луна», настоятель храму Введення в храм Пресвятої Богородиці отець Сергій. Друзі, і багато-багато інших. Хотів би сказати, що волонтерство – це та історія, яка започаткувалася не тільки з 24-го, 22-го. Набрала масу, це при Революції Гідності. Ми об'єдналися ще більше, почали підтримувати і розуміти, що якщо ти не хочеш кормити чужу армію, треба будувати свою армію. Хто такі волонтери? Волонтери – це студенти, це школьники, це бізнесмени, це лікарі. Вони ж не зразу стали військовими. Вони там, ми тут. Але ми одне ціле. Без них не буде нас. Без нас їм буде важко. По-іншому ніяк. Нашої команди нема вихідних. З початку повномасштабної війни ми були багато разів на різних виїздах. Ми були на передових позиціях, починаючи з Донецької, Луганської, Харківської, Сумської. Ми проїхали багато кілометрів. Ми завезли багато гуманітарної допомоги і можемо ще більше і зробимо. Волонтери – це велике слово. Це не про бізнес, ще раз кажу. Це не про бізнес, це не про наживу, це не про піар. Систематизація від запиту до виконання цих дій. Ми не розрізняємо військових, ти наш або не наш, вони всі наші. Хто не знає один одного, перезнайомтеся, будь ласка, обміняйтеся контактами, бо кожен з вас, він робить справу, заради якої ми всі тут. Друзі, велика шана і повага тим, яких зараз нема з нами. Серед тих людей є мої дуже близькі люди, і ми їх ніколи не забудемо. Людина буде жити, оскільки пам'ять вічна. Ще раз хочу подякувати кожному, хто сьогодні з нами і сьогодні тут. Сказати словами Тараса Григоровича Шевченка. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає.
За вас правда, за вас слава і воля святая. А девіз нашої Асоціації волонтерських команд України – або воюєш, або допомагаєш, по-іншому ніяк, щоб якнайскорше отримати нашу перемогу. Ми б хотіли зробити сьогодні подарунок. Там, де зараз знаходиться чоловік Альони, 3-я штурмова бригада, для 3-ї штурмової бригади, для його підрозділу 3-го покоління Starlink нехай допомагає, нехай буде зв'язок.
Для мене честь сьогодні бути тут серед таких світлих, прогресивних людей і однодумців. Там, де сьогодні мій чоловік, наш татусь, він захищає нас там, а ми допомагаємо їм звідси. Він там, а ми тут, але ми відчуваємо таку єдність сім'ї. Я собі рідко це кажу, але сьогодні я можу це з гордістю сказати, що я пишаюся собою, тому що я знаю, що це ми робимо все задля майбутньої нашої країни, щоб моя дитина і всі діти нашої України мали світле, щасливе майбутнє, бо ми сильні, ми найсильніша нація в світі. І я ще раз дякую вам, всіх вітаю зі святом.
Подяку вручається волонтерському гурту «Борщагівські кікімори». Запрошується керівник Григорова Алла.
Наш гурт «Борщагівські кікімори», який з повномасштабною агресією війною на Україну. Цей гурт допомагав і допомагає зараз плетінням сіток, роблять кікімори, балаклави і багато чого різного, яке зберігає життя нашим військовим. Дякую ще раз.
Коли вже почалось нагородження, я хочу, по-перше, всім вам подякувати за кожен день, що ви своє життя вкладаєте в нашу націю, в нашу державу, в наших людей, віддаєте своє добро, віддаєте свої плани на майбутнє заради того, щоб весь світ, який зараз дивиться на нас, хтось з острахом, хтось з повагою, запам'ятав таке могутнє слово «Україна». Я хочу від імені волонтерів, волонтерського гурту «Борщагівські кікімори» сьогодні вручити такі невеличкі подяки. Богдан Васильович, ми з вами почали співпрацювати з самого початку війни, коли ще не знав, що буде і як воно буде. А ми з вами не злякалися. І я від імені волонтерського гурту хочу вам вручити подяку за те, що ми з вами працюємо.
Дякуємо. Аллочка, не виходьте, будь ласка, тому що ми хочемо ще запросити для отримання персональних подяк Тетяну Пивовар, Світлану Смирнову, Надію Гусакову, Раїсу Наконечну, Валентину Любимову, Людмилу Ярмолюк. Виходьте, будь ласка, до нас, отримуйте свої подяки і обов'язково зробимо спільне загальне фото.
Пивовар Тетяна.
Біличанські котики — це та потужна сила волонтерів і волонтерського духу, який не згасає, незалежно ні від молодого віку, ні від середнього, ні від якого. Це просто потужна волонтерська команда без слів.
Доброго дня, друзі! Хочу сьогодні сказати, що я маю за велику честь присутствовать здесь серед вас, представляти нашу команду «Біличанські котики». Трошечки познайомлю. Ми почали з самого початку ще на Академгородку на заборі плести наші сітки. Мороз, холод, в рукавичках ходили, в аул скупляли тряпки, все возможне різали. Прямо там же ж на ходу палатка у нас стояла, все ми там собирали. Буквально все. Одного часу нам Господь послав Богдана Васильовича. Їй-богу. Якби не він, ми не знаємо, як би, ну, воно склалось би якось, але склалось так, як склалось. Ми, велика подяка, чесно вам, дуже велика. Ми зараз при світлі, в теплі, в добрі і постійно, за чим би ми не звернулися, у нас завжди постійна допомога. Я дякую кожному, хто здесь присутній, я кожного обіймаю, честь і повага кожному. І, знаєте, колись Бандера сказав, 56-й, по-моєму, рік, поки є хоч одна людина, яка захищає Україну, Україна існує.
І наш офіційний шеврон, будь ласка.
Я також хочу всіх привітати з цим святом, що кожна стрічка заплетена в сітку, кожна стрічечка заплетена в кікімору, кожна свічечка, яка горить в хлопців в окопах, це наша душа, наше тепло, яке для них ми робимо з таким, відчайдушем, щоб тільки вам було все там хорошо. І я вдячна кожній з вас і кожному з вас, хто так відверто допомагає. І ми не можемо зупинитися, тому що руки опускаються, а коли хлопці телефонують і кажуть, а ви ще плетете? І як можна їм сказати, що ні? Я вдячна і вас вітаю. Дякую.
Вітаю всіх зі святом, святом волонтерів. І вдячна кожному, хто докладає свої зусилля, свою допомогу нашим Збройним силам України, нашим захисникам, захисницям. Ми виготовляємо маскувальні сітки, маскувальний одяг, кікімори, окопні свічки. Нехай в їхніх окопах, там, де вони знаходяться, ніколи не погасне вогник, який їх зігріває і освітляє їхній шлях. Нехай наш вогник ніколи не погасне, і ми дійдемо до нашої довгожданої перемоги разом.
Так, я керівник дитячого музично-драматичного
Театру «Віват», якому в цьому році виповнилося 17 років. За всі ці роки ми займаємося саме волонтерським рухом. З 22-го року долучилися до допомоги на фронт. Маленькі актори – це маленькі діти, танцюристи так само маленькі діти. На сьогоднішній день Ці діти допомагають нашим захисникам вибороти своє мирне і щасливе дитинство. Тому я хочу подякувати керівникам дитячих колективів, волонтерів, подякувати всім дорослим волонтерам, які підтримують малечу в їх роботі, в їх підтримці наших захисників сьогодні. Дякую вам велике.
Києві та Київській області запрошується керівник Сидоренко Лілія.
Усіх вітаю. Сьогодні дійсно надзвичайні люди тут присутні. Я сиділа, слухала сьогодні історію, і я пишаюсь, які у нас українці. Я хочу від імені команди своєї, від імені Міністерства юстиції України доєднатися із вітанням Міжнародного дня волонтера. Це люди, які вони не чекають сприятливих умов, вони їх створюють. Вони знаходять можливості там, де інші бачать проблему. І ці люди – це ви. Сьогодні перший волонтерський форум. І я хочу подякувати тим людям, які щодня, кожен донат, кожна поїздка, кожна молитва, кожне добре слово, гарні помисли, вони відчуваються там, на передовій. Вони відчуваються в лікарнях, їх відчувають наші переселенці, їх відчувають люди в соціальних проєктах. Куди без нашого надійного партнера Асоціація волонтерських команд в особі засновника Колодія Богдана Васильовича, до якого ми теж сьогодні прийшли не з пустими руками. Щиро дякую всім, низько
І запрошується Ден-студія «Луна».
Ден студія «Луна» завжди з нами, завжди молодь, завжди підтримка.
Пишаюся нашою командою, тому що є і волонтерська ініціативність, і, ви знаєте, цей рік надзвичайно багатий. У нас 5, 6, 6 мамочок, 6 народжених дітей в колективі. І це гарний знак, тому що не зупиняємось, працюємо. І ми цей теж, скажімо так, естафету передаємо в люди, в масу.
Ми давно знайомі з отцем Сергієм. Це один з духовних наставників, які є в моєму житті. Отець Сергій з самого початку повної агресії, повної війни України, він вступив в волонтерське об'єднання і по силі його прихожан і парафії по сей день допомагають зборами різного типу. Великий і низький уклін вам і вашій парафії.
Я всіх вітаю вас, але хочу сказати, вітаємо нас. Це Днем волонтера, і подяки приймаються.
Але похвала, Богдан Васильович, то як підножка, да, яку треба переступати і йти далі. Подяки потрібні, тому що дякуйте завжди Господу. І волонтерська організація з подяками до всіх приходить і з любов'ю даємо, з любов'ю приймаємо.
Чергу дякуємо за запрошення і хочемо подарувати наших гномів. Це наш символ, символ перемоги, бойові гноми. Ми виготовляємо такі гноми і хочемо.
Дякуємо всім, хто виділяє свій час, свою любов, свої сили на підтримку України. Разом до мирної України. На базі стоматології «Доктор Заєць» існує волонтерська група, яка працює з дітками ВПО. Туди входить дитячий лікар, лікар-ортодонт. Ми приділяємо увагу, час і любов саме цій категорії дітей, вимушених переселенців. Дуже всім дякую, всіх обнімаємо і разом до мирної України.
Хотів би подякувати нашим духовним наставникам Київській православній богословській академії за їхні духовні настанови, за ту величезну роботу, активну волонтерську в тому числі, яку вони роблять. Невеличкий презент від Асоціації волонтерських команд України. Будь ласка, отакий, будь ласка, фотомузей наших з вами зустрічей, наших з вами подій. Життя Київської православної богословської академії буде тепер в світлинах. Ну і ви нас теж також побачите.
Дорогі друзі, надзвичайно радий з того, що маю можливість бути присутнім сьогодні серед вас, що маю особисто можливість подякувати вам за вашу роботу, вам, Богдан Васильович, всій вашій команді, загалом всім тут присутнім, тому що те, що робите ви, це є надзвичайно важливим. Засвідчується те, що наша нація є зрілою, що наша нація є власне нацією і нацією, яка згуртована заради спільних ідеалів і заради спільних інтересів. Богдан Васильович, говорячи своє слово у панельній дискусії, сказав, що волонтерство – це не бізнес, а це душа, це не піар, це душа. І ось якщо ми згадаємо Святе Письмо і що там розповідається, що там Господь нам розповідає, то там є такий сюжет, коли Христос розповідає, яким буде страшний суд. І Він каже, що ідіть від мене, я був голодний, ви мене не нагодували. І коли сказали, коли ми цього не зробили, то Христос каже, цього ви не зробили тому, хто був поряд з вами. І тому служити жертовно поряд тому, хто є поряд з нами, означає йти шляхом за Христом, означає бути християнином, і якраз волонтери правдиво і повністю цьому званню християнина відповідають. Тому я, безумовно, ще раз і всім, і кожному дякую за те, що ви робите, за свою працю, за те, що ви надихаєте нове покоління, а нове покоління, молоде покоління, воно надихається не з книжок, не з екранів, а з прикладу старших. І тому, дякуючи тому, що робите ви, ми певні, що нашу Україну, наш країну, наш народ чекає велике майбутнє.
Ми сюди прийшли не з пустими руками. Хотів би, в свою чергу, з благословіння предстоятеля нашої церкви теж відзначити вас, Богдан Васильович, а вашій особі весь ваш колектив. Дуже знаково є те, що День волонтера вшановуємо в переддень свята Святителя Миколая. Якщо згадати життя Святителя Миколая, то його життя, в принципі, теж було волонтерством. Він служив тим, хто поряд, допомагав тим, хто має в цьому нужду і потребу. І ось якраз маю можливість з благословіння предстоятеля нашої церкви за відродження духовності в Україні, відданість ідеалам добра та значний внесок в суспільне благо Колодія Богдана Васильовича нагородити орденом святителя Чудотворця Миколая.
Для отримання подяки.
Велика честь бути частинкою великої родини волонтерів, великої команди волонтерів. Обов'язково ми переможемо. Слава Україні!
Хотів би доповнити Сергія Володимировича. Є ті аспекти, про які, можливо, він зараз не досказав, скромна людина, але з великим стержнем. В його команді муніципальній охороні міста Києва велика частина зараз на передових позиціях і зараз захищає нас, українців. Велика шана і повага за ту роботу, яку ви робите в волонтерській справі.
Хотів би сказати вам, привітати сьогоднішнім святом, так як це свято для всіх, для всіх вас, для всіх нас, бійців, які зараз захищають рідну Україну. Наша бригада – це штурмова бригада Національної гвардії України «Рубіж», зараз знаходиться на самому передку, тобто на Покровському напрямку. Я і мої хлопці бажають всім вам здоров'я, натхнення, щастя, радості, щоб ви завжди залишалися такими чуйними і добрими людьми, які ви нас, як військових, бережете. А ми, в свою чергу, будемо віддавати все, щоб наша рідна Україна була завжди. Слава Україні!
Дякую вам сьогодні за нагородження від церкви. Дуже приємно, що ви зробили сьогодні наш день більш щирим, більш світлим, більш мотивованим. Дякую кожному з вас. Дякую військовим, які сьогодні мали можливість і завітали. Дякую всім, хто підтримує Україну. Слава Україні!
Разом ми сила, разом ми незламна нація. Скоріше нам перемоги і мирного неба. Всім дякуємо, все добре.